Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук спростувала інформацію про те, що нібито тисячі переселенців повертаються на окуповані території. Нагадаю, напередодні народний депутат від фракції «Слуга народу» Максим Ткаченко заявив, майже сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на окуповані Росією території. Пізніше політик спростував свої слова і назвав їх, цитую, емоційним припущенням. Водночас, в середині листопада мер Маріуполя Вадим Бойченко заявив, близько тридцять відсотків маріупольців, які виїхали, повернулися назад в окупації. Далі будемо говорити на цю тему із заступницею керівника Офісу президента України Іриною Верещук. Також нагадаю, що майже три роки вона була міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, а конкретніше з листопада двадцять першого по вересень двадцять четвертого року. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
За вашою інформацією, то скільки людей, внутрішньо переміщених осіб, повернулися таки на тимчасово окуповані території?
Такої інформації немає і бути не може. Після заяв, ви зараз зацитували, і я вам дякую, народних депутатів, пана Бойченка, у нас була скликана нарада в Офісі президента, де, власне, силові органи, представники прикордонної служби, ГУР, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, всі разом ми сіли і ще раз для себе з'ясували, чи є у державних органів відповідна інформація. Усі органи підтвердили, що її немає і бути не може. Позаяк у нас закриті кордони з Росією і з Білоруссю. У нас лише два пункти на в'їзд українців на територію. Тобто, якщо хочуть виїхати з ТОТ, вони можуть в'їхати, так, і ви знаєте ці пункти. А отже, така інформація, яка поширюється, є неправдивою. Її спростували вже народні депутати. Я бачила сьогодні, власне, допис пана Бойченка. Він також спростував свою інформацію. І я дуже прошу, хто був у владі, є, чи збирається нею стати, не маніпулювати такою інформацією і особливою темою внутрішньо переміщених осіб. Не потрібно паразитувати на цій темі.
Пані Ірино, тоді давайте ще по цифрам, які є в офіційному доступі. Отже, двадцять другого березня двадцять четвертого року Мінсоцполітики заявляло, що в Україні зареєстровано чотири мільйони дев'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. двадцять другого жовтня двадцять четвертого року, тобто десь через півроку, цифра була чотири мільйони майже шістсот сорок сім тисяч. Різниця майже двісті п'ятдесят тисяч людей. Куди, на вашу думку, поділися ці люди? Де вони? Чому кількість В П О зменшилася з березня по жовтень на майже двісті п'ятдесят тисяч?
Так, і я це неодноразово і в ваших ефірах в тому числі пояснювала. Є люди, які виїхали за кордон, і вони мали статус В П О. Є постанова, яка обмежує, як ви знаєте, так, якщо ти перебуваєш на постійній основі N кількість днів за кордоном, ти втрачаєш статус В П О. Люди звернулися, подали свої дані, тому що прикордонна служба зафіксувала перетин кордону, і через тридцять і більше днів перебування люди, власне, втратили такий статус. Таких людей було більше ста десяти тисяч. Є люди, які повернулись до своїх місць проживання на Харківщину, яка, слава Богу, деокупована, на Херсонщину. І ви знаєте, що таких людей теж чимало. Ось і тих двісті п'ятдесят тисяч, про яких ви говорите, ми зараз втратили. І це добре, я вважаю, бо не потрібно бути внутрішньо переміщеною особою, якщо немає на це підстав. Також у нас були зі статусом внутрішньо переміщених осіб особи, які проживали, до прикладу, у Київській області і перемістились у Київську область під час тимчасової окупації. Або були люди з Сумської області, які перемістились на Сумщині в певний період часу. Потім вони повернулись до своїх домівок, наприклад, на Київщині, і також не є по факту В П О. Ось про які двісті п'ятдесят тисяч йдеться.
Тобто або виїхали за кордон, або були переміщені внутрішньо, повернулися до себе додому і втратили статус, так?
Так, так,
Так, добре, але тоді ще питання. У жовтні цього року омбудсмен е, е, Дмитро Лубінець, е, він розповідав, і ми потім обговорювали в нашій студії цю тему теж. Він не сказав, скільки внутрішньо переміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території, але сказав, що зменшується кількість В П О, тому що вони повертаються на тимчасово окуповані території та прифронтові міста. Е, причиною він назвав соціально-економічні труднощі, цитуючи Дмитра Лубінця на саміті, де він виступав двадцять другого жовтня. Соціально-економічні труднощі. Внутрішньо переміщені особи.
так. Вчора були представники, дякую, вчора на нараді були представники омбудсмана.
Люди повертаються.
Він, на жаль, сам не зміг бути, але була пані Оля Алтуніна, яка відповідає у нього за внутрішньо переміщених осіб, і вона, власне, теж намагалась викласти свою позицію. Міністерство соціальної політики чітко і по поличкам розклали, про які люди, про яких людей, так, про які категорії і в який спосіб треба проводити аналіз. Вони помилилися у своєму аналізі. Я дуже сподіваюся, що пан Лубінець знайде в собі сили написати це публічно і визнати, що не можна маніпулювати цифрами, або принаймні треба перед тим звертатись або до ер ен бе о, або до властивих органів, які будуть такий аналіз робити. Тому що я після його заяви написала звернення на нього і запиталася офіційно, щоб показав джерело, фактів, які він викладає, тому що ми ж публічні люди, так, і уповноважені на здійснення функцій держави, і наше слово має вагу. На жаль, пан Лубінець у своїй відповіді не знайшов джерела і не повідомив його мені, як уже працівниці Офісу президента. А відтак я дуже сподіваюся, що ми будемо відповідально відноситись про, до того, що ми говоримо назовні, публічно, і дуже добре зважувати кожне слово. Я розумію, що не все держава зробила для наших внутрішньо переміщених осіб, як і для інших категорій, ветеранів, членів їх сімей і так далі. Але коли ми кажемо про програму підтримки В П О, я тільки один приклад наведу, так, щоб ми розуміли, про які кошти йдеться, чи держава може чи не може забезпечити усім необхідним, необхідним, наприклад, наших В П О. сто п'ятдесят мільярдів гривень – це лише одна програма підтримки В П О. Вона є другою після оборонного бюджету по всіх програмах підтримки. Ні ветерани, ні члени сімей загиблих, ні інші категорії не отримали стільки підтримки, скільки державний бюджет, а це наші з вами платники податків, це допомога фінансова наших донорів і урядів іноземних держав, скільки отримали В П О. сто п'ятдесят мільярдів – це лише прямі виплати, які за ці два і дев'ять місяців років так були виплачені нашим В П О.
Пані Ірино, це одна програма, але загалом ви вважаєте, що ці люди добре забезпечені і грошима, і житлом, і всім необхідним, і роботою?
Ні, не вважаю. Вони не забезпечені, і це найгірше, житлом. Вони змушені орендувати приміщення, вони змушені шукати кошти, змушені працювати на роботі, яка є низькооплачуваною, до прикладу, в порівнянні з тих територій, звідки вони виїхали. Якщо вони працювали на шахті, заробляли сорок і більше тисяч, зараз це п'ятнадцять-двадцять тисяч. Ні, вони не захищені. Але коли ми кажемо про підтримку держави, про те, що держава робить, ми не можемо порівнювати будь-які виплати, які ми зараз робимо, з тим, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Ну, правда ж, визнаймо, що не може бути підставою для повернення під чобіт ворога невиплата там одноразової грошової допомоги або труднощі з працевлаштуванням. Завжди можна знайти шлях, і я ніколи не повірю, що відсутність двох тисяч гривень в місяць спонукала або спонукає людей їхати до там, де ворог панує, до ворожої влади, до ворожої армії, яка вбиває, катує і бомбардує нас щодня. Не повірю.
Тобто уже на завершення розмови ви вважаєте, що ніхто з українців, внутрішньо переміщених осіб, не повертається на тимчасово окуповані території?
Я вважаю, що люди піддаються на шантаж Росії з квартирами. Так, Росія шантажує людей і каже, якщо ви не повернетесь і не переоформите своє майно за російськими законами, ви його втратите. Що означає, якщо ви не повернетесь? Якщо ви повернетесь, то ви отримаєте російський паспорт. Якщо ви чоловік, ви маєте стати на облік і будете мобілізовані. Ви можете опинитись на підвалі. І вчора, до прикладу, представники розвідки, за що я їм дякую, відверто розповіли на нараді, скільки зараз до них звертаються родичів з підконтрольної території і повідомляють, що їхніх рідних, які повелися на цей шантаж, поїхали в Маріуполь і інші окуповані міста, начебто переоформити квартиру, сьогодні на підвалах, в полоні або мобілізовані примусово. Тому я дуже прошу, люди, будьте обережними, не ведіться на шантаж Росії і ні в якому разі не їдьте до окупантів.
Дякую.
В будь-якому випадку це точно не вихід.
Дякую, пані Ірино.
Дякую.
Спасибі вам. Дякуємо за розмову, дякую за всі роз'яснення, які ви надали. Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України і також міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України двадцять першого — двадцять четвертого років була гостею цієї години.